Закон про відпустки диктує, що тривалість відпустки не більше п'ятдесяти дев'яти календарних днів. Чи можна педагогу надати щорічну відпустку повної тривалості та соцвідпустку на дітей? Адже сумарно це аж шістдесят шість днів. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Лілією Орел та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланнями в описі під відео. Ну а ми починаємо. Перш за все відзначу, що відпустка у п'ятдесят шість календарних днів для педагогічних працівників є щорічною відпусткою. Стаття дев'ятнадцята Закону про відпустки регулює порядок надання додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, і відноситься вона до соціальних відпусток. Така відпустка надається працівникові тривалістю десять календарних днів без урахування святкових і неробочих днів. А за наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість не може перевищувати сімнадцять календарних днів. І педагогічні працівники мають право на таку соціальну відпустку на дітей. Звісно, якщо у них є відповідний статус, наприклад, мати або батько двох дітей віком до п'ятнадцяти років, одинока мати або одинокий батько тощо. Зверніть увагу, що статтею десятою Закону про відпустки передбачено, що саме загальна тривалість щорічних основної та додаткових відпусток не може перевищувати п'ятдесят дев'ять календарних днів. А працівників, зайнятих на підземних гірничих роботах, шістдесят дев'ять календарних днів. Тобто хочу звернути увагу, що мова йде саме про обмеження тривалості щорічної відпустки. У нашому випадку відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, не відноситься до щорічної основної та додаткової відпустки. Вона є соціальною відпусткою. І хоча при її визначенні лунає про додаткову відпустку, проте кваліфікувати таку відпустку слід саме як соціальну. Отже, саме з тієї причини, що відпустка на дітей є соціальною, а не щорічною, основною та додатковою, педагогічним працівникам окремо надається щорічна відпустка тривалістю п'ятдесят шість календарних днів і окремо соціальна відпустка тривалістю десять календарних днів, а маючи декілька підстав, не більше сімнадцяти календарних днів.
Підписуйтеся на YouTube канал kadroland, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наведу приклади. Учитель ліцею, одинока мати, має право на щорічну основну відпустку тривалістю п'ятдесят шість календарних днів та соцвідпустку на дітей десять календарних днів. Сумарно тривалість відпустки становить шістдесят шість календарних днів. І при цьому ми не обмежуємо тривалість відпустки у п'ятдесят дев'ять календарних днів, оскільки, я вже відзначила раніше, йдеться про щорічну відпустку та соцвідпустку на дітей. Інший приклад. Учитель, одинока мати двох дітей віком до п'ятнадцяти років, має право на щорічну основну відпустку тривалістю п'ятдесят шість календарних днів та соцвідпустку на дітей тривалістю сімнадцять календарних днів. Загальна тривалість відпустки сімдесят три календарні дні. І всі ці дні можуть бути надані працівниці. Знову ж таки, обмеження у п'ятдесят дев'ять календарних днів не застосовується. Ще один кейс. Директор ліцею має право на щорічну основну відпустку тривалістю п'ятдесят шість календарних днів. Посада директора включена до переліку посад з ненормативним робочим днем. Скільки днів щорічної додаткової відпустки за ненормований робочий день максимально можна установити директору? До трьох календарних днів, незважаючи на те, що фактично тривалість такої відпустки може бути встановлена до семи календарних днів. Чому? Справа у тому, що якраз тут спрацьовує правило про надання щорічної відпустки не більше п'ятдесяти дев'яти календарних днів. Дивіться, саме тут йде мова про щорічну основну відпустку та щорічну додаткову відпустку за ненормований робочий день. Отже, директор має право на щорічну основну відпустку тривалістю п'ятдесят шість календарних днів та щорічну додаткову відпустку за ненормованість тривалістю не більше трьох календарних днів. Про це потрібно вказати, зокрема, у колективному договорі або додатках до нього, щоб уникнути непорозумінь. Щорічна відпустка педагогічних працівників триває до п'ятдесяти шести календарних днів.
Закон про відпустки вказує на те, що саме сумарно щорічна основна та щорічна додаткова відпустка не можуть перевищувати п'ятдесят дев'ять календарних днів. Зверніть увагу, соціальні відпустки, тобто відпустки на дітей, відпустки у зв'язку з навчанням, творча відпустка, відпустка для підготовки та участі в змаганнях не відносяться до щорічних додаткових відпусток. І саме тому педагогічні працівники мають право використовувати окремо як щорічну основну відпустку, так і соціальні відпустки, творчу відпустку, відпустку у зв'язку з навчанням та інші. І в даному випадку сума календарних днів щорічної основної відпустки та вище згаданих видів відпусток перевищуватиме п'ятдесят дев'ять календарних днів. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!